Ісус сказав: «Любіть один одного, як я полюбив вас». Ці слова закликають нас до радикальної любові, яка не знає умов і не має меж. Ісус говорив це своїм учням перед розп'яттям, підкреслюючи важливість взаємної підтримки та любові в часи випробувань. У сучасному житті ми часто стикаємось з викликами, які ставлять під сумнів нашу здатність любити без умов. Радикальна любов Ісуса вимагає від нас виходу за межі власних інтересів, щоб служити іншим, навіть коли це вимагає жертв. Це любов, яка приймає і прощає, навіть коли це важко і болісно. Коли ми практикуємо безумовну любов, ми змінюємо своє ставлення до світу навколо нас. Ми починаємо бачити в інших людей суперників, а братів і сестер, з якими ми ділимо цю землю. Подумайте, як ці слова можуть змінити ваше життя сьогодні. Чи є в вашому серці місце для безумовної любові? Зробіть крок до змін, покажіть любов тим, хто вас оточує, навіть якщо це нелегко. Пам'ятайте, що кожен акт любові може стати світлом для інших. Бути добру, діліться цим відео та підписуйтесь, щоб разом відкривати нові грані любові.